Доброго ранку! Сьогодні ми підемо до річки. Зараз зима. Сніг вкрив землю. Вода у річці стала дуже холодною, а потім морози скували кригою поверхню водойми. Темно під водою, але риби продовжують жити своїм життям. Вони ж не можуть, як птахи, полетіти до теплого моря. Давай зазирнемо під кригу річки і подивимось, кого ж можна тут зустріти. Одягшись якнайтепліше у товстий шар слизу, сплять майже всі мирні та хижі рибини. Це короп, теплолюбива риба. Ще у жовтні-листопаді коропи збираються у зграї і пливуть до зимувальних ям. Це як барліг у ведмедя. До кінця зими риби стоять там щільно, одна біля одної, майже не рухаючись і ледве дихаючи. Так краще вони зберігають тепло. А це карасі. Вони теж напівсонні. Карасі зариваються взимку у мул або збираються біля коряг і чекають, коли ж вода стане теплішою. Іноді вони сплять у незвичайному положенні. Щука – хижак. Хижаки у зимувальні ями не ховаються, але і мешканців цих ям чомусь не чіпають, хоча б і могли себе на всю зиму забезпечити великою кількістю їжі. Судак. Він теж хижак. Щуки, окуні і судаки полюють на тих риб, що не впадають у сплячку, а плавають у своїх звичайних місцях мешкання, таких як йорш чи плотва. Сом зимує, зарившись у мул чи під корягами, там, де не дуже глибоко, бо у ямах після того, як крига вкриває водойму, йому не вистачає кисню. Під деякими корягами може зібратися на зимівлю не один десяток сомів. Коли крига вкриває всю поверхню водойми, кисню у воді стає замало, і риба може загинути. Тому люди роблять у кризі ось такі ополонки. І до цих ополонок припливають риби, щоб подихати і врятуватися від задухи. Подивись на картину і скажи, кого ти на ній бачиш?
Як ти вважаєш, що роблять риби, жаби, раки? Назви риб, які живуть у річках України. Йорж, карась, плотва, лин, судак, сазан, короп, лящ, щука тощо. А тепер подумай, хто тут зайвий? Окунь, щука, заєць, карась. Так, заєць. Окунь, щука і карась – це риби, а заєць – тварина. Подумай, що для риби найнеобхідніше? Річка, мул, вода, сом, рак. Так, вода. Подумай і скажи, що завжди є у риби? Так, голова, рот, очі, зябра, якими вона дихає у воді, тулуб, плавці, луска, хвіст. Що вміють риби? Розкажи, як живуть риби взимку своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!